Всім привіт! Маємо на продажу легендарного жеребця. Звати Комфорт. Його багато хто знає. Новоолександрівський ваговоз. Жеребця вроді 11 років. Жеребець має документи, все. Веди туди його.
О.
Цього жеребця всі майже знають. Він був багато раз на змаганнях. Жеребець роботу має добру. Якби когось цікаво, номер буде в описі. Будете дзвонити. Може бути продаж, обмін. Кого що цікаве.
О.
Йо, Комфорт.
Та спокійно, що?
Спокійний душ.
Ну.
Кований, одної немає.
На три ноги кован.
На три ноги.
А підкови сильні, нога киса.
Такий жеребець. Кого би цікаво, продаж, обмін. Можете дзвонити.
Є.
Давай назад до мене.
Це спокійно, як дитина.
Може, газда введеш, хочу його назад купити.
Я? Є. Які ноги має сильні. Це якраз лісове має бути. Це якраз файно до лісу.
Та.
Ну, і за вас.
Спокійний так і дуже де. Там коні пасуть, не рвеся нічого. Такий жеребчик. Кого буде цікавити, продаж, обмін. Дзвоніть.
Гривастий, трохи гривастий, грива на два боки.
Грива на два боки, і то така ж,
Файно.
така кучерєва.
Я.
Пр, який передок.
О. Якраз як хвіст йому підрізати, якраз так якби гуцулик.
Який гуцулик те. Гуцулик, в тебе гуцулик. Це Новоолександрівський ваговоз.
Є, то похоже на гуцулика.
Гуцулика ти маєш в тебе.
У мене це не такий гуцулик, як ти.
Поміняєш на це.
Тебе.
Будеш мати цього гуцулика.
Буде паровка.
Ну.
Гроші буду получав.
Будеш парувати ним. Такий жеребчик. Красу має гривець. Чекай, я поправлю йому грив.
Грива на два боки, що якраз під нього.
Такі гриви.
Весь красой.
Стойку стов.
Комфорт.
Стій.
Так назвали комфорт.
Жеребець чемний капець.
Якраз до кобилів.
Запряжем його, якщо буде, то будемо вести траву. То запряжем. Якщо не продамо, то запряжем його.
Ой, яка груба нога. Невеличка. Файно. Просто ж треба. Комфорт. Так і що?
Яка стойка.
Вони пасує або тако. Тако. Тут таке біле має плямки. Поводи. Поводи за зетку.
І що.
Давай назад. Гони туди, на асфальт.
Куда?
Туди йди, на асфальт. Б'ю.
Вова йде собі. На траву. Спокійно. Спокійно. Що? Нога.
Так що кого буде цікавити, продаж, обмін. Номер буде в описі. Дзвоніть.